І знову вона зі своїм універом. Так, так, сьогодні поговоримо про моє навчання на журфаці і чому б я не обрала його знову. Всім привіт, мене звати Руслана, і ви на подкасті «Mayu shcho rozkazaty». Вас вітаю тут. Це мій авторський персональний подкаст, який я веду вже, я вважаю, досить відповідально. Тому я рекомендую вам, якщо вам сподобається, звичайно, підписатися на сторінку подкасту в Інстаграмі, а також на Spotify, аби слідкувати за оновленнями, а також взаємодіяти і підтримувати мене. Буду дуже вдячна, і ми переходимо до нашого випуску. Всім привіт, мене звати Руслана. Я впевнена, ми вже знайомі, мені двадцять один рік, нещодавно виповнилося, як нещодавно, два місяці тому. І я навчаюся на третьому курсі на факультеті журналістики, реклами та піару. Я закінчила фактично третій курс і попереду ще трошки дипломна робота, яку я чекаю просто з нетерпінням, аби нарешті закінчити цих чотири роки навчання. Якщо ви, можливо, порахували, я б, по ідеї, могла б уже писати дипломку вже цього року, але я вступила у виш через рік після закінчення школи, взяла вимушений gap year, і хоча раніше казала, що це так було треба, аби подумати, аби краще визначитися з вибором вузу і бути впевненим, чи я правильно обрала майбутню професію, але це по факту трошки брехня, е, типу, не зовсім правда, не зовсім те, що є насправді, тому, буду чесно, я не, не завалила ЗНО, е, у мене були досить непогані бали, е, так, не сто дев'яносто плюс, але теж пристойні. Я була досить наївною дитиною, яка, напевно, просто вірила у можливість вступу на бюджет, навіть на обрану мною спеціальність. Хоча зараз я розумію, це трошечки нереальна штука, адже дуже мала кількість бюджетних місць. У мене, на, у мене в групі один бюджетник, і це дівчина-переселенка, тобто нуль. У мене в групі нуль е, бюджетних місць абсолютно. Я була досить, кажу ж, наївною дитиною, я вірила у цей вступ на бюджет, тому коли я пройшла всюди на контракт, що, власне, і варто було очікувати, мене це трохи розбило, адже я так щиро вірила, що в мене вийде вступити без жодних проблем. І це ось дві тисячі двадцять перший рік, і отрим-, я отримала результати, я отримала дзвінки з вузів, і я розумію, що я не потягну платити за навчання абсолютно ніяк, тому, ну, точніше, мої батьки. Тому я приймаю рішення не вступати і гарно готуватися, аби все-таки спробувати в наступному році вступити на бюджет. Навіть тоді мені не дало в голову, що Руслана це трошечки нереально в сучасних умовах, але е, просто приймемо цей факт, що я хотіла.
Пам'ятаю, як на початку восени цього року, ой, того року, от коли я закінчила школу, мені телефонувала класна керівничка, аби запитати, куди ми всі поступали, але мені було настільки соромно зізнатися, що я просто не взяла трубку. Я тупо проморозилась, бо мені було соромно. З цього я можу прийти до висновку, що настільки сильним іде тиск на одинадцятикласників, що коли ти не вступаєш, ти ніби викидаєшся з суспільства. Ну, це дуже грубо, але відчувається воно так само. Типу, ти вже не той, бо всі навколо тебе вступають. Так от, я живу своє життя на той момент досить нікчемне, як мені здавалося. Мені сімнадцять, так, сімнадцять. Я без роботи, без навчання, без хлопця, друзі роз'їхались по іншим містам, я одна в сірому Житомирі, а ще й високий ризик зустріти когось із знайомих на вулиці, що мене абсолютно не надихає, адже при, прийшлось би щось сказати, типу, а я відпочила. Ну, я тоді так і говорила, я, типу, я взяла gap year, хочу подумати, мені так м, подобається, це, ну, це так і треба. А, приблизно в грудні того року я переїхала від батьків до своєї тітки, адже на те були свої причини, і ми швидко дуже законектились, вирішили, що нам досить комфортно жити разом, і я так і залишилася, хоча ми дуже довго притиралися одна до одної, але судячи з того, що ми живемо досі разом, нам обом так комфортно. Так от, переїзд. Ця подія для мене стала ключовою, я зараз розкажу чому. Реально, ця, ця подія змінила моє життя докорінно. Моя тітка допомогла мені думати менш наївно, по-дитячому, і хоча моментами я досі буваю такою, я точно вже не настільки в рожевих окулярах, як я була тоді, і це трошечки заважає мислити раціонально, але я навчилась трошечки розрізняти цю штуку і ставлюсь зараз до життя менш по-дитячому, адже ну, вік бере свої, двадцять один, уже трошечки треба мислити серйозніше. Ем, так, в процесі співіснування, так би мовити, співжиття, спілкування, я все-таки прийшла до висновку, що хочу на журфак, реально, і я буду активно готуватися до ен ем те вже. Але я розуміла, що треба якось платити за навчання. Вже до мене до-, дійшло, що Руслана, на бюджет, ти можеш спробувати, але, ну, типу, шанси три відсотки. Е, і шляхом розмов мої батьки все-таки погодились платити. Е, ми вирішили це питання, все наче має бути добре. Е, але <laughs> я трошечки тупанула е, з вибором міста, програми і форми навчання, але, слава Богу, все вирішилось через сльози, але і через дзвінки до уніку. І ось початок, початок навчального року, і я студентка того факультету, куди й хотіла. Вчу те, що мені було цікаво все моє свідоме е, дитинство.
Да, я не можу сказати е, прямо життя, це дитинство, факт, факт, мені сімнадцять років. І наче все стало на свої місця, я там, де маю бути, але щось все-таки не те. Чомусь я думала, що моє навчання буде трохи інакшим, хоча на початку все було дуже навіть добре і реально цікаво, потім чи то унік здувся, чи то я здулась. Але мені здається, тут інша причина. За декілька місяців навчання я зрозуміла, як все це працює і що насправді дає університет. І це трошки не сходилось з тим, що я хотіла, будучи школяркою, з тим, що було у мене в голові, як я сприймала навчання в університеті, як я бачила це і як це, ну, я б не сказала, бачила, як нам створили образ університету в школі. Я по своїй натурі дуже допитлива людина. Мені подобається вчитися, моментами я ще та душніла, як кажуть мої знайомі та друзі, але в університеті мені перестало бути цікаво після першого семестру. Нічого нового, або ж краще сказати, далі самонавчання з елементами інформації від викладачів. Ось і все. І так у кожному виші, у кого я не питала один і той самий сценарій майже. Можливо, це трохи різниця в залежності від спеціальності, але ось так сталося зі мною, і ось зараз я закінчила вже третій курс, і, напевно, на відсотків п'ятдесят шкодую, що так парилась за навч... за навчання на початку. Або також трохи шкодую, що не обрала трохи іншу галузь, можливо. Зараз частенько думаю про це зі сторони, а що якби, але ніяких якби, адже це що зроблено, то зроблено, вже нічого не зміниш. І знаєте, я не кажу, що університет – це абсолютно безтолкова річ. Ні, він все-таки мене чогось навчив. Як мінімум, він дав зрозуміти, як насправді працюють журналісти, чим вони займаються, в чому полягає суть їх роботи і так далі, але унік майже не дає практичних знань. Типу, е, типу так, все залежить від тебе і як ти підходиш до навчання. Ти можеш бути ультраініціативним і вчитися паралельно самостійно якимось е, практичним навичкам, або ж спробувати влаштуватись в якесь медіа, аби безпосередньо там здобути ці потрібні скіли, але це вже питання твоєї заохоченості працювати за професією. Типу, якщо ти хочеш, ти шукаєш. Е, університет лише дає базу теоретичну, це я можу говорити за свою спеціальність, трошки вч... не те, що вчить, а дає такий стимул пробувати знімати, створювати самостійно. У нас на базі університету є студентська газета, яку, якою займається наш факультет повністю. Студенти пишуть туди свої статті, пишуть туди матеріали, інтерв'ю з, там, з іншими студентами інших факультетів.
Тому так, з однієї сторони у тебе є можливість попрактикуватися, але це все-таки не та практика і не, не в тій кількості, які би мені хотілося цим займатися. І нема цієї якоїсь, знаєте, спонукання до ініціативи. Ну, це не має бути спонукання ін- до ініціативи саме, а мені здається, університет має спонукати мислити так, аби вам самим хотілося працювати так. Ну, в плані цієї професії. Я кажу тільки зараз за журналістику, адже, ну, я б, я там зараз. Я не, не знаю, як це відчувається на інших факультетах, коли... Бо я просто дуже багато чула, знову ж таки, від своїх друзів, що я відчуваю себе абсолютно не на своєму місці, я не знаю, що я тут роблю. І тому багато хто кидає після першого курсу, багато хто переводиться на інші факультети абсолютно після першого курсу. Ось, і... Але чому я не перевелась? Бо ця справа дотична до... Все-таки в цій справі є те, що мені подобається. І я вдячна університету за те, що він показав мені, що я не те, що я справді хочу, а те, що мені подобається. І ось нещодавно я також списалася зі своїм однокласником, дуже так швиденько, і ми трохи поговорили про навчання, і він зараз саме на фінішній прямій пише дипломку, і слава Богу. І він сказав ті самі речі про навчання, будучи в абсолютно іншій сфері, ніж я. Він навчається щось пов'язане з ай ті, пише дипломку і каже, що здаю дипломку і хай все котиться під чотири, ну, під всі чорти. Адже, ну, як бачите, не тільки журналісти, а й в інших сферах це типу просто доказ того, що я кажу правду, а не придумую щось. Більшість студентів не хочуть просто продовжувати навчання через незаохоченість викладачів, незаохоченість інших студентів, абсолютний пофігізм всіх до цього і через величезну кількість самонавчання, а не і якогось навчання теорії замість базових прикладних е, цих навичків. Більшість студентів хочуть поскоріше закінчити це навчання і забути про нього. Це реальна більшість, і якщо у вас не так, то я щиро за вас рада, реально. Е, реальність така наступна: більшість шкодує, сумнівається, розчаровується і кидає врешті-решт. Це лише факти. Також я десь чула буквально на днях про те, що студенти з-за кордону у віці вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років повертаються в Україну через те, що у нас краще навчання. Це було наче десь в інстаграмі постом.
Так, це було десь постом в інстаграмі, і мені <laughs> здається, воно всюди, всюди не дуже це навчання. Воно всюди всім стало все одно на реальні знання, має значення лише зараз формальна наявність диплому після трьох-чотирьох років вдавання наполегливого, наполегливого навчання. Ось що я думаю. А те, що люди повертаються, я думаю, у них є інші причини на це. Коротше, що я думаю про вищу освіту в цілому, це те, що це потрібна штука для величезної низки професій, яка розширяє твій кругозір, це точно, трошечки дає, дає, дає можливість поглянути на цей світ по-іншому, зі сторони якось так збоку, дає якісь все-таки навички, дає якісь знання, але за умови вашого бажання знати. Хочеш, тоді й маєш. Сильно глибоких знань там не отримаєте. Хіба що в серйозних професіях, там, типу лікаря, юриста, ну, не кажу, що всі решта професій не серйозні, просто в цих професіях ти маєш вчити. То ти там, врешті-решт, щось знаєш. Але я не впевнена, бо я не навчаюсь там. Адже коли підете працювати по спеціальності, лише тоді, я думаю, ви зрозумієте, як це влаштовано і чи дійсно на практиці вам це подобається. Наприклад, наприклад, є купа історій, де люди вчилися за однією професією, в результаті працювали будь-де і врешті-решт опинилися там, де вони хочуть. Типу, вони пройшли величезний, величезний шлях е, спроб і помилок, і там та фінальна точка, де вони працюють, чим вони займаються, абсолютно не сходиться з тим, на кого вони вчилися. Це не кінець життя, що ви там, припустимо, обрали не ту спеціальність і ви вчились там чотири роки. Це не кінець життя, це все-таки дало вам якісь знання, досвід. Але, типу, навіть якщо ми помиляємося в цьому, в цьому немає ніякої проблеми. Це окей. Просто помилятися – це окей, це дає нам досвід, варто його цінувати і продовжувати шукати, продовжувати рухатись. Я, я впевнена, ви бачили тіктоки різних компаній, фірм, там навіть кав'ярень чи ресторанів, де вони питають, на кого ви вчились, ким ви працюєте. І наскільки величезний відсоток тих людей, які вчились на одне, а працюють по факту в абсолютно іншій сфері. Це просто докази того, що навчання не завжди прямо дорівнює сфері, в якій ти будеш.
Вирішувати, чи вам потрібно навчання, це лише вам. Але варто розуміти, що більшість знань ви отримаєте безпосередньо на робочому місці від колег, наставників, а не в універі. Універ – суха база, в більшості випадків теоретична. І якщо у вас по-іншому, знову ж таки, я за вас дуже рада, але я кажу про свій власний досвід. Чи змінила б я свій вибір спеціальності, якби повернулася у часі? М-м- я не впевнена на сто відсотків. Типу, так, журналістика мені відгукується, бо вона об'єднує дуже багато речей в собі, яких я люблю. Це і написання текстів, і пошук матеріалів, спілкування з людьми. Мені це подобається, зйомки будь-які. В якості оператора я б могла працювати. Але я не впевнена, що я б хотіла працювати на телеканалі, припустимо, де ти їздиш по точкам, по випадкам, і, там якісь пожежі, ти маєш спілкуватися з травмованими людьми, з людьми з обмеженими можливостями, ти спілкуєшся з людьми різного віку, різних е- упереджень, абсолютно. Ти ніколи не знаєш, як вони відреагують, ти ніколи не знаєш, чи ти їх образиш, і чи будеш ти достатньо толерантним і коректним в деяких моментах, а ти маєш це все враховувати, і при цьому ти не маєш бути сильно емоційним, адже ти, ти взагалі не маєш бути емоційним, адже ти розказуєш історію, ти провідник від історії до соціуму. І ні в якому разі ти не прояв... не можеш проявити свою емоційну прихильність чи, навпаки, показати своє фе через текст, якщо це новини. То я б не обрала, припустимо, працювати в новинній журналістиці. Але мені подобаються роботи глянців. Факт. Мені подобається. Але коли це дійсно вартісний глянець, а не сім рецептів для здорового сніданку, або як схуднути на десять кілограмів за три дні. Таких глянців я не ціную, а ті, що займаються культурними питаннями, якимись просвітницькими штуками, класно, обожнюю, працювала би там. І за безкоштовно, реально. Тому, напевно, я б не змінила вибір. Я б залишилась журналіст, ну, на журналістиці, або ж, напевно, мені зараз також перегукується маркетинг. Хоча я не сильно люблю продажі, але це просто цікаво творчо.
Типу, можливо, дизайн. Можливо, дизайн. Я б хотіла навчитися практичних скілів в дизайні. Це корисна штука. Я не знаю, якщо так подумати, можливо, можливо. Це все, що в мене було на сьогодні. Сьогодні, я думаю, це такий достатньо коротенький випуск в порівнянні з попередніми. Мені здається, я підготувала до нього дуже добре, аби, аби класно розказати свою історію, так як це має бути, без лишньої води, лише історія, яка трапилась зі мною, мій досвід, і я б хотіла, щоб ви мене зрозуміли, я впевнена, що так і є. Тому я прощаюсь з вами на сьогодні. Ще раз наголошую, що мені важлива ваша підписка в Spotify і підписка в Інстаграмі, посилання на Інстаграм-сторінку в описі до випуску. Це була Руслана з подкастом «Mayu shcho rozkazaty». Сподіваюсь, ви гарно провели час. До нових зустрічей. Па-па!